Доброго осіннього ранку, діти! Кожен з нас любить гуляти та відпочивати на природі. Природа – це середовище, в якому ми живемо. Природа нам дарує свіже повітря, воду, сонячне тепло та їжу. Сьогодні я пропоную вам послухати казочку про дівчинку Марійку, яка теж любила відпочивати на природі.
Екологічна казка «Марійка і сміття». Одного разу дівчинка Марійка вирішила пройтися погуляти по лісу. З собою вона узяла пару цукерок, напій у банці та шоколадку. Вдяглася вона та вирушила у ліс. Вона вирішила відвідати своє улюблене місце під великою дикою грушею. Сіла вона та почала їсти те, що в неї в сумці. Порожню банку вона викинула у кущик. Фантики від цукерок на травичку, а обгортку від шоколадки на дерево. Наїлася Марійка, поклала сумку під голову та заснула. Коли вона відкрила очі, побачила біля себе лісових звірят – їжачка та білочку. «Добрий день!» – вона їм сказала. А їжачок відповів сердито.
У когось він не дуже добрий, бо ти, Марійка, розкидала сміття на галявині.
А білочка добавила.
Марійка, а зараз тобі подобається ця галявина?
Ні, не подобається. Я зараз зберу все сміття, щоб знову все стало гарним та чистим. Друзі, а ви мені допоможете? Звірята погодились. Марійка зібрала все сміття разом з звірятами. Дивиться вона, а галявина стала ще красивішою, що навіть квіти з'явилися. Після такої прогулянки Марійка пішла з лісової галявини додому та завжди прибирала за собою сміття. Діти, ви уважно слухали казочку? Скажіть, як звали дівчинку? Що Марійка робила у лісі? Куди Марійка поділа фантики від цукерок і шоколадки? Чому звірята засмутилися?
Малята, а дівчинка Марійка зібрала сміття на галявині після себе? Так, звісно, вона прибрала все сміття. Скажіть, будь ласка, а ви так робите? Ви прибираєте після себе сміття? Ми всі господарі природи, тож збережемо її вроду. А вам, малята, дякую за увагу. До нових зустрічей!